Для багатьох людей похилого віку пенсія є єдиним джерелом існування, тим паче для тих, хто мешкає на територіях, які обстрілюються, та тих, хто виїхав до більш безпечних регіонів. Тож варто звернути увагу на нововведення в законодавстві, щоб не позбутися виплат. Це стосується внутрішньо переміщених осіб, яких було взято на облік до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, повідомили в Кабінеті міністрів. Тепер для таких пенсіонерів без ідентифікації пенсії виплачуватимуть лише до тридцять першого березня.
Згідно з рішенням Кабміну, такі особи матимуть час, аби пройти фізичну ідентифікацію, можуть зробити це у відділенні пенсійного фонду чи Ощадбанку, віддалено через електронний кабінет Пе Ф У, у режимі відеоконференц-зв'язку, у закордонній дипломатичній установі України отримати документ, який посвідчує, що фізична особа є живою, якщо пенсіонер з числа В П О перебуває за кордоном.
Спочатку пенсіонери мали пройти ідентифікацію до кінця дві тисячі двадцять третього, але уряд продовжив термін ідентифікації ще на три місяці. Таким чином, до тридцять першого березня слід підтвердити документами легітимність отримання виплат. Якщо ідентифікацію не пройти, пенсія накопичуватиметься на рахунку одержувача доти, доки пенсіонер не підтвердить свою особу. І відразу після ідентифікації всю суму буде переведено на розрахунковий рахунок одержувача.
Щоб уникнути призупинення пенсійних виплат, застраховані особи зобов'язані повідомляти органи пенсійного фонду протягом десяти днів про наступне: зміну даних, що вносяться до персональної облікової картки у системі персоніфікованого обліку та державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування, виїзд за межі держави, про обставини, що призводять до зміни статусу.
Якщо отримувачу пенсії припинили пенсійні виплати, потрібно звернутися із письмовим запитом до Пенсійного фонду України та з'ясувати причини. Це необхідно для того, аби надалі мати офіційну відповідь, яка підлягає оскарженню, зокрема у судовому порядку.
Подати таку заяву можна, зокрема, через веб-портал Пе Ф У в особистому кабінеті. Для поновлення виплати пенсії пенсіонеру необхідно звернутись до територіального органу Пе Ф У з відповідною заявою. Поновлення виплати пенсії здійснюється за документами, що є в пенсійній справі, або заявник може надати інші наявні документи про стаж, заробітну плату, інші документи, що можуть вплинути на розмір пенсії.
Разом з тим, законодавством передбачено, що у період дії воєнного стану в Україні та протягом трьох наступних місяців після місяця, в якому його буде припинено чи скасовано, заява про поновлення пенсії та документи, необхідні для поновлення пенсії, особами, які тимчасово проживають за кордоном, можуть надсилатись поштою. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харків Новини.